Вітаю! Ви на каналі Бабусині квіточки не тільки. Сьогодні спробую провести огляд. Перед нами папушка, яскравий, жовтий, з плешиком симпатичним і яскравою губкою. Рідкість наших магазинів. Нарбоне та Горизонт. Горизонт тут дешевший майже вдвічі. Ось висока красуня, це бігліпчик, Квінкіс, поцілунок королеви. Людочко, ще раз тобі дякую. І поряд із симпатичними такими закрученими вусиками п'ятнастими це Манхеттен. Ця квіточка мені здалася чимось таким цікавим новеньким, але це Мірафлора жовтенька. А ззаду було відчуття чогось такого неперевершеного. Рожевий бігліпчик з минулого огляду, пульсація є, Golden Leopard, Pandora, ось ця крапчаста яскрава красуня зі своєю такою яскравою губою. Поряд Golden Leopard. І ось такий, така новинка для нашого міста, нашого, я кажу, тимчасового міста, бо це все ж таки Гютерсло, а моє рідне місце знаходиться на Харківщині. Ми бачимо мінічки, посаджені у закритій е, вазі, закрита пляшка, і наповнена гелевими шариками, гідрогелами. Я не знаю, чим це грозить нам в майбутньому, бо сорти мінічок дуже симпатичні, такі яскраві і такі гарненькі. Я не знаю, можливо, вже давно так продається, але я побачила це вперше. Можливо, це буде нам тим, що будуть гнили коріння повністю, а можливо, і все буде добре. На закінчення я вам зробила нарізку з фотографій по відео. Хочу побажати Україні миру, скорішої перемоги, захисту Божого нашим хлопцям. Дай Боже їм сили і міці перемогти ворога. Дякую всім за увагу. Хто вперше на каналі і сподобалося, підписуйтеся, я буду рада знімати для вас нові відео. Дякую за увагу. До зустрічі!